Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні функцію посилань та масивів SORT. Ця функція сортує вміст вибраних даних. Складається вона з чотирьох аргументів, і тільки перший аргумент є обов'язковим. І це аргумент масив. Сюди ми вказуємо діапазон або масив даних, які необхідно відсортувати. Далі у нас ідуть три необов'язкові аргументи, і перший з них – це індекс сортування. Тут ми вказуємо число, яке буде нам вказувати на порядковий номер рядка або стовпця, за яким ми будемо сортувати дані. За замовчуванням сортування відбувається за першим. Наступний аргумент – це порядок сортування. Тут ми можемо або нічого не вказувати, або вказати одиницю, і це буде говорити про те, що ми хочемо сортувати за зростанням. Якщо ми вказуємо -1, то сортування буде відбуватись за спаданням. І останній аргумент – це у нас за стовпцем. Якщо ми вказуємо false, 0 або нічого не вказуємо, то сортування буде відбуватись за рядком. Тобто у нас береться дані одного стовпця, порівнюються між собою, тобто вони знаходяться в різних рядках, і далі сортується за зростанням або спаданням, як вибрано. Далі у нас є інший варіант, це одиничка або true, що буде говорити про те, що ми будемо сортувати за стовпцем. Це значить, що у нас порядок буде змінювати саме стовпці на основі того, що вказано в, наприклад, заголовках в таблицях, щоб їх відсортувати. І тепер перейдемо до прикладів. У нас є таблиця з даними, де у нас є інформація про продажі товарів. Спробуємо застосувати функцію SORT. На даний момент у нас вже є заголовок, ми його додали для того, щоб у подальших прикладах він не впливав на результати, але подивимось, як заголовок, якщо ми його виберемо в цій таблиці, буде впливати на результат. Для початку ми спробуємо використати тільки аргумент масив без заповнення необов'язкових аргументів, щоб подивитися, як функція працює сама по собі. Ми виділяємо повністю таблицю, яку ми хочемо відсортувати, і одразу натиснемо Enter для підтвердження. І як ми бачимо, у нас відбувалося сортування по першому стовпцю, тобто значення за замовчуванням, де у нас за замовчуванням за зростанням, і відповідно по першому стовпцю у нас йде сортування. І функція вибрала і числа, і текст для сортування. І спочатку вона розмістила числа, а в кінці розмістила наш заголовок. Тому важливо враховувати, чи хочемо, чи не хочемо ми сортувати заголовок. Ми зараз відкоригуємо наш діапазон для того, щоб у нас не попадав заголовок у сортування. Виберемо тільки дані. Натискаємо ОК, і у нас заголовок внизу пропав, залишився тільки той, який ми вручну додавали, і бачимо, що у нас ID партнера всі йдуть за зростанням. Це ми переглянули приклад, коли сортування тільки по одному заповненому аргументу. Перейдемо в майстер функцій і подивимося, який у нас є другий аргумент – це індекс сортування. Зараз ми будемо використовувати два аргументи – це масив і індекс сортування. Припустимо, ми хочемо сортувати по даті. Тому ми тут вкажемо число 2, так як тут іде перший, дата другий стовпець, і, відповідно, цей індекс нам і потрібен. Тепер ми бачимо, що по індексу немає сортування, але дати розмістилися у нас в порядку за зростанням. Тепер спробуємо доповнити це ще аргументом порядок сортування. Зараз у нас стоїть значення за замовчуванням. Якщо ми поставимо просто одиничку, то у нас не зміниться результат, так як одиничка є значенням за замовчуванням, тобто за зростанням. Тепер поставимо мінус 1 і залишимо так само сортування за другим стовпцем. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас тепер дати йдуть за спаданням. Для прикладу, ми ще можемо використовувати цю функцію комбінація з іншими функціями. Припустимо, ми хочемо зробити собі список унікальних значень, і які будуть відсортовані за алфавітним порядком. Ми тоді можемо взяти функцію SORT, у масиві ще додатково вказати функцію UNIQE і виберемо, наприклад, категорії, щоб по ним відібрати унікальні значення, які будуть відсортовані. Натиснемо ОК і бачимо, що у нас, по-перше, функція UNIQE відібрала всі значення, які хоч раз зустрічаються у цьому переліку, а функція SORT вже відсортувала їх в алфавітному порядку. Якщо ми, наприклад, поставимо крапку з кому і індекс сортування пропустимо, тому що нас влаштовує сортування по першому стовпцю, він в цілому у нас один. І вкажемо порядок сортування за спаданням. Закриваємо дужку, і ось у нас тепер іде у зворотньому порядку сортування. Перейдемо до наступного прикладу. У нас є маленька табличка, яку б ми хотіли відсортувати.
Виберемо функцію SORT, виберемо наш масив і, припустимо, ми хочемо відсортувати тепер за стовпцем і зробити це у зворотньому порядку. Ставимо -1, вказуємо одиничку, тобто true, істина, для того, щоб у нас сортування відбулося не зверху вниз, а зліва направо. Натискаємо ОК і бачимо, що функція відсортувала нам дані у зворотньому від алфавіту порядку. Якщо ми доповнимо нашу функцію і, припустимо, хочемо тепер відсортувати інформацію не за назвою товару, а, припустимо, за кількістю. Тому ми поставимо тут число 2, говорячи, що ми будемо сортувати за другим рядком. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас на початку йдуть значення, які найбільше, це у нас значення мінус 1 вплинуло, і в кінці йдуть значення найменші. Розглянемо ще один приклад, як можна на практиці використовувати функцію SORT. Припустимо, ми хочемо знайти, коли було зроблено перше замовлення кожним партнером. Для цього ми за допомогою функції SORT і UNIQE відберемо наших партнерів і зробимо унікальні значення. І тут, для того, щоб ми потім могли перевірити наші результати, поправимо сортування. Зробимо, щоб у нас сортування було по даті за зростанням. Тепер беремо функцію VLOOKUP і у значення підстановки беремо ID партнера, так як саме по ID партнера ми будемо шукати перше співпадіння. Далі ми будемо використовувати функцію SORT. Тут вона необхідна для того, щоб не змінювати вихідні дані, якщо, наприклад, нам треба не змінювати нашу таблицю. Виділяємо нашу таблицю з даними. Далі в індексі сортування ставимо 2, так як ми хочемо знайти дату першого співпадіння, беремо 2, щоб сортувати по даті. І все, і закриваємо дужку функції SORT. Далі номер стовпця ми говоримо число 2, так як ми хочемо з другого стовпця брати порядковий номер дати, коли у нас було перше замовлення. І точність пошуку 0, щоб у нас точний ID знаходило. Натискаємо Enter і ми ще поправимо функцію, щоб зробити тут абсолютні посилання, і тепер можемо скопіювати на інших партнерів. Подивимось декілька прикладів, наприклад, 0,32. Це було У 8 квітня перевіряємо, знаходимо наше перше співпадіння. І ось воно 1 квітня є. Ну і останнє, подивимось для прикладу, 0,35. Ось він у нас саме перший, відповідно, 1 квітня було перше замовлення. Ось таку корисну функцію ми розібрали сьогодні. Вона багато в чому може доповнювати вашу роботу з таблицями і особливо класно допомагає у автоматизації ваших таблиць. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.